Рано вранці Соломія Українець. Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили та кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Вона впала на коліна і його питає, за що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любити землю і тебе? Прошу, дай нам сили. І почувся з неба голос: встань вже скоро, мила, той, хто хотів тебе здолати, той сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить ні я, ні люди.